Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочу подивитися сьогодні такий розклад. Була інформація, що рашисти хочуть припинення вогню 6 на 7 січня у зв'язку з різдвяними святами. Що вони дійсно планують? Бо віри їм нема, це зрозуміло. Що вони дійсно планують? Чи будуть вони припиняти вогонь на лінії зіткнення? І що взагалі буде відбуватися з їхнього боку? Які плани у них? Друзі, ну дивіться, перша карта, яка випала, п'ятірка мечів. Це якась підлість, якась хитрість, якийсь такий маневр, який вони можуть вчинити. Незалежно від того, що вони ну, по типу просять припинення вогню, да, що з 6 на 7 січня. А от перша карта випала, яка каже, що це якийсь обман. Якусь хитрість і підлість вони планують. Вони хочуть вийти з якогось положення, по типу там, чи щось довести, чи щось перевести, щось там, якась, можливо, там часткова якась ротація, щось такого роду у них там є. Їм потрібно типу трішечки перезагрузитися. Це таке є. Бо вони не можуть в подальшому щось робити так, як вони планують, і вони повинні вийти з цієї ситуації. От. Але якась підлість і хитрість все одно тут є, незалежно від того, що в них там якісь свої, по типу якісь там проблеми, якісь внутрішні конфлікти. От. Давайте, це їхні плани, да? Давайте подивимося, <clears throat> чи будуть вони, це плани планами, а чи будуть вони дійсно, не дивлячись на те, що вони по типу просять режиму тиші, чи будуть вони ці свої підлі плани, да, втілювати в життя. Чи будуть вони все одно стріляти і так далі у ці дні, ну, в режимі тиші з 6 по 7, з 12 дня годин по 24 годину 7 число. Чи будуть вони стріляти, незалежно від того, що вони оголошують, планують оголосити режим тиші. Проблеми в них там із тим, чим стріляти. Оце, може, і потрібно їм, щоб щось довести, привести щось такого плану. Химерні плани є, і вони можуть стріляти, скоріш за все. Не так багато, як, ну, взагалі могли б, але можуть. Ресурсів у них там мало. На ці дні ресурсів у них тут небагато, але можуть. По пажу це, по пажу мечів, це коли одне говорять, друге думають, а третє роблять. Брешуть. Зараз ще доложу пару карт. Щось вони там для себе таким чином хочуть змінити. Дьявол. Ну, звичайно, це брехня. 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 Затишшя якесь може бути на цей, ну, день, да, от повішений. Це призупинка планів. Але якісь можливі з їхнього боку провокації можливі. От і по дьяволу це, звичайно, маніпуляції, якісь брехні, щось такого плану. От. Можуть вони ще як стріляти. Можуть, але взагалі ресурсу тут не так багато, як їм би хотілося. Можуть. Як це на нас вплине з нашого боку? Подивимось, для нас. Чого чекати Україні під їх час так званої тиші, умовно.
Взагалі по Україні дивимось. Ну що, судний день, літати може. Обмеження. Може літати. Дві карти випало. На кордонах провокації можливі. І такі дії. Ми кажемо одне, робимо друге, кажемо одне, робимо третє. Тому від них можливо чекати всього, чого завгодно. Але наші військові знають, що потрібно робити, вони готові відстоювати, тому сподіваємося, що все буде добре. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, запитання можете задавати в коментарях, я обов'язково відповім. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!